Доброго раночку всім моїм дорогим підписникам і гостям каналу Село-ти моя доля. Хочу зробити невеличкий огляд розпаковочки рослин, які я замовила в інтернет-магазині Флоріум. Замовила вже десь тиждень тому. Довго посилка йшла. Не знаю, чи доцільно ці рослини вже висаджувати, бо в нас іде сніг. Але це перший сніг, він, звичайно, довго не затримається, я думаю, на теплій ще землі. Так що сподіваюся, що хоч і бачу в телефоні, що має бути серйозне зниження температури і мороз, але сподіваюся, що земля ще не омерзне. І висаджу я ще свої цибулинки, а якщо буде замерзла земля, то висаджу в якісь горщики, а земля в мене ще в резерві є. Отож, вертаюся до перегляду. Замовила я собі мускарики. Мускариків у мене нема, якось так вийшло, що не замовляла я їх. І замовила ось такі мускарики. Магік. Переднє слово не рискну читати, напевне, ад'ю, не знаю, що англійською не дуже я так добре читаю, так що не рискну. Щоб вас не смішити, то краще утримаюсь. І ще одні мускарики. Ось такі суперстар. Претензій до цибулин не маю, цибулини гарні і не дуже так і дорого, 25 гривень за цих 5 цибулин, за цих 5 штучок. Тільки не знаю, чи прийдеться тепер висадити, щоб бачити красу на своєму подвір'ї ранньою весною. Ну, сподіваюся, що ще погода отямиться і дасть можливість посадити. Також замовила отакий крокус ботанічний. 10 штук, дивіться, пророслі вже цибулини. Цибулини здорові, ніяких пошкоджень на них нема. Тільки бери і сади. І чекай до весни, щоб ця краса розквітла і дарувала радість.
Ці 10 штук крокусів коштують 63 гривні. В нас у місцевому магазині купувала крокуси 12-13. 12-13, а то й 15 гривень. Вибачте. Не втрималась і замовила насіння ось такої королівської пальми. Посію в якомусь горщику. У мене є хамедарея, ну, так її називають кімнатна пальма, але все ж таки то не пальма. Спробую, можливо, якщо зійде, посаджу, та й нехай росте. Ще ось такі мускарики. Не хочу розпечатувати, але також видно через целофанову обгортку, що цибулинки там здорові, пошкоджених нема. Тюльпан ботанічний. Такі тюльпани в мене є. І подобаються вони мені тим, що дуже рано цвітуть. Так що замовила ще 5 штучок. І думаю, що посажу. Якщо не в землю, то посажу в горщик. А крокуси я, напевно, посажу в горщики, де посадила тюльпани. Бо я бачила, що в інтернеті розповідають про те, що роблять такі двох-трьохярусові посадки. І потім в горщикові спочатку зацвітають крокуси, а потім тюльпани цвітуть пізніше. І довше зберігається краса в горщику, в контейнері так званому. Також отримала ранункулюс або лютик ще по-іншому. Також вони в мене були, ці квіти, дуже вони мені подобаються тим, що цвітуть довго і мають такі квіти в формі трояндочок невеличких, але вони в наших умовах не перезимовують. Їх потрібно або в горщику садити, або викопувати на зиму. А я не пам'ятаю, чи я не викопала, чи ну, десь вони в мене пропали. Так що замовила знову, потрібно буде покласти в холодильник, і там будуть вони зберігатися до весни, а тоді висадити.
Замовила ось таку фритілярію. Фритілярія ця відмінна від тої, яку ми знаємо, яку ми називаємо короною або ширапчик імператорський. Ця цвіте якимись фіолетовими невеличкими квітами, але все ж таки про фритілярію пишуть, що вона має дуже неприємний запах коренів і відганяє гризунів від посаджених в квітнику тюльпанів і інших цибулинних рослин. І зйомки доводиться продовжувати при вимкненому світлі. Світло в нас з позавчорашнього дня являється проблемним. Вчора цілий вечір доводилось світити ось таким освітленням, свічка і лампа, слава Богу, що вона збереглася ще із давніх часів. Пішла вчора, ну не пізно, десь години 4, напевне, було, 16, забирати цю посилочку із квітами, із цибулинами. Ну, вже на дворі сутеніло, бо вчора цілий день був такий, як кажуть, як у мішку, моросив дощ, мряка якась, і цілий день темно, сутінки були цілий день. Пішла в магазин, хотіла купити хліба, хліба нема. Кажуть, що хліб також не завезли, не спекли, тому що не було світла. Ну, знаєте, що позавчора був важкий для України день. Дуже багато, цілий день майже лунали сигнали тривоги по всій Україні, і шкоди багато зроблено. Також принесено шкоду і в нашій області. Дещо збито, чутно було вибухи, але ж десь щось із прильотів також вцілило в мережу електропередач і пропало світло. Так що з позавчорашнього дня у нас не було світла, а потім появилося на кілька годин і знов світло пропало. І знов вчора вимкнули світло вдень і не було цілий вечір, то ми світили ось такими давніми засобами. Кажу, слава Богу, що лампа збереглася, а свічку вчора купила. Ось така свічка також не дешеве задоволення, коштує 80 гривень одна. Я спочатку взяла свічку, а потім почула ціну. Як почула ціну, відпала в мене щелепа, але ж нічого, щелепу я підтягнула, свічку купила і потім ввечері раділа, що вона є. Бо і свічка, і лампа, і я, правду сказати, сліпа. Дивуюся, як колись наші мами і бабусі при такому освітленні пряли на коловоротку і робили на верстаті полотна. Для мене це є загадкою. Напевно, їхні очі пристосувалися до таких умов, а наші звикли вже до яскравого електричного освітлення. І, правду сказати, і лампа, і свічка, і ще ліхтариком, який дуже швидко розряджається, досвічувала. І була напівсліпа. Але це таке, ліричні відступи називаються. Так що прийшла додому, хліба нема, було ще шматочок дріжджів, розчинила, замісила. І, як говорила одна знайома, якщо є в господарстві мішок муки, мішок картоплі, то не страшно ще те, що голодати не будеш, не страшний голод. От і спекла хліб, не дуже він такий вдалий на форму, але ж на смак добрий. Та й слава Богу. Та й слава Богу за те, що маємо. Хоч поки що радіти нема чому, але ж нічого, переживемо ми і це. Вже багато було випробувань в нашому житті, і ми витримали, і пережили, і дожили до цієї пори, старше покоління, таке як я, то маю надію, що переживемо і це, і вийдемо із цих випробувань тільки сильнішими і тільки міцнішими, і будемо більше цінити те гарне, що є в нашому житті. Ну, а ще згадаю, що один із священиків із Тернопільщини, можливо, багато хто вас і бачив його в інтернеті, на Фейсбуці, Олексій Філюк. Він передає слова не свої, а передає слова якогось свого попередника, також священика. Говорить про те, що як би не складалися життєві обставини, то не потрібно панікувати і потрібно весь час говорити, що в тебе все добре. Тому що, коли говориш, що життя погане, то Бог каже, що ти ще не знаєш, що таке погане життя, і дає нам ще гірше життя. А коли говориш, що все добре, і життя хороше, то Бог говорить, думає, що ти ще не знаєш, що таке добре життя, і дає нам краще життя. Отож, я також підтримую ці слова, що не потрібно, як кажуть, опускати ніс, і віримо у все хороше, віримо, що має бути в нас ще гарне майбутнє, що ми ж таки дочекаємось того гарного майбутнього, дочекаємось перемоги обов'язково. І на цій оптимістичній ноті буду закінчувати свій ролик. Бажаю всім гарного дня при доброму здоров'ї. Ось такий в нас сніг. Засніжило, а я ще збираюся квіти садити, але нічого, я їх таки ще посажу. Бувайте всі здорові, до нових зустрічей. З вами був канал Село-ти моя доля. Якщо подобаються мої розповіді, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі!